Кажуть, що в Колумбії вирощувачі кави просто шалені, бо саме там народжуються найдивовижніші та найнезвичайніші види кави, такі, про які раніше ніхто і не чув. Саме до такої кави можна віднести папайо. Папайо – це відносно новий і наразі рідкісний сорт, який отримав свою назву за виразну форму папайї. Його плоди мають багато м'якоті, а це в свою чергу робить його чудовим кандидатом для експериментальної ферментації. Лот, що потрапив на наші полички, пройшов 40-годинну безкисневу ферментацію, тобто перетворився на анаеробну каву. Після цього кавові зерна сушили на сонці до досягнення ідеального вмісту вологи. Рідкий та екзотичний цей мікролот на 100% складається з папайо. Сорт папайо є рідкісною мутацією, яка відбулася в Асеведо, Уіла. Стиглі вишні стають помаранчевими, а форма схожа на папайо. Ягоди цього лоту були ретельно зібрані вручну, щоб відібрати лише найстигліші вишні. На що чекати від кави? Папайо має динамічний, складний і дуже солодкий профіль, оксамитове тіло і живу, терпку кислотність. Чашка папайо добре збалансована, багатоскладова та структурована. Смак нагадує водночас улун і портвейн, троянди, ягоди і абрикос, темний шоколад і квіти. І це не кінець. Очікуйте справжній коловорот смаків в дивовижно рівному балансі. Звісно, ми продегустували цей лот. Перший ковток почався з квіткового аромату, який доповнювався нотами темного шоколаду. Смак нагадав одночасно улун і портвейн, а потім пішли троянди, ягоди, ну і абрикос. Унікальна комбінація, коли одні смаки перетинаються з іншими, щоб потім прийшли треті. І далі. Смак з великою глибиною та складністю. Ще одним яскравим моментом кави є і джемова солодкість зі смаком, нагадуючим портвейн. Кава має м'який, довгий післясмак з нотками фруктів і багато чого ще. Якщо підсумувати, нам складно було виявити якісь лідируючі компоненти у такій динамічній різноманітності. Але ми виділили найяскравіше – це квіти, абрикосовий джем та портвейн. У коментарях під відео ти знайдеш посилання, де можна замовити нашу каву. Також не забувай підписатись на наш канал Kendo Coffee. Приємного кавування!